В цьому ролику показую, як подати декларацію ФОПа на третій групі на п'яти відсотках за дві тисячі двадцять четвертий рік в онлайні через електронний кабінет платника податків дистанційно разом із додатком один по Є С В і не тільки, загалом поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І е, прийшов час звітувати ФОПам третьої групи за дві тисячі двадцять четвертий рік, відповідно, тому ви мене бачите, в цьому відеоролику буду розбирати, як подати декларацію для ФОПів третьої групи за рік. В першу чергу буду розглядати стандартний варіант заповнення для тих підприємців, які весь дві тисячі двадцять четвертий рік знаходились на єдиному податку на третій групі. Проте далі буду знімати також, як відзвітувати тим ФОПам, які не отримували доходу, отримували дохід тільки в четвертому кварталі, отримували дохід протягом двадцять четвертого року, але в четвертому кварталі не отримували, переходили з однієї групи єдиного податку на іншу групу єдиного податку. Тому, якщо у вас стандартний варіант, просто дивитесь все, крім нестандартних. Якщо у вас нестандартний, я вас попрошу подивитися все від початку і до кінця, тому що алгоритм подачі, він е, буде протягом всього відео. Просто зверніть увагу на особливості подачі саме вашого варіанту декларації. Що ж, переходимо в електронний кабінет платника податків. Тут для того, щоб подати декларацію, мені потрібно перейти в меню введення звітності, обрати дві тисячі двадцять четвертий, обрати період подачі рік та клікнути кнопку «Створити». У вікні, що відкривається, зірочка в нас має бути сіра, неактивна. В наступному вікні обираємо прибуток. Наступне вікно має бути пустим, тут просто сірим пише слово «код». Тоді у вас з'явиться варіант із вибору того звіту, який потрібно подати. Бачимо, в мене зараз тут третій по порядку зверху, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи, місяць квартал, форма F нуль десять тридцять три нуль вісім. Її ми і будемо подавати. Бачимо граничний термін подачі до десятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. Нам загалом потрібно подати цю декларацію, щоб це було вчасно і не було штрафу. Та перш ніж подавати, давайте пройдемося по основних датах та діях, які має загалом зробити ФОП третьої групи, звітуючи за рік дві тисячі двадцять четвертий, закриваючи рік дві тисячі двадцять четвертий. Для цього я заходжу в Таксер календар, це Календар, яким можна скористуватися безкоштовно. Я вам залишу в описі під відео посилання на нього, можете перейти, також глянути. Тут обираємо двадцять п'ятий рік, обираю третя група п'ять відсотків. Які події у мене будуть до якої дати? Отож, податкова декларація, ми вже переглянули, що вона подається до десятого лютого двадцять п'ятого року. До дев'ятнадцятого лютого нам потрібно буде сплатити єдиний податок за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого. І до двадцятого січня двадцять п'ятого року сплатити п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень єдиного соціального внеску. Та нагадаю, що сплата Є С В за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року є добровільною, оскільки в двадцять четвертому році ще діє в нас воєнна пільга, згідно якої можна за ФОП Є С В не сплачувати, проте в такому випадку не врахується страховий стаж. Якщо ж ви сплачуєте, красавчики, до двадцятого січня потрібно буде це зробити. Два слова про сервіс Таксер. Це не тільки календар, це загалом така покращена версія електронного кабінету платника, де можна і декларацію подати, свій ФОП вести, виставляти рахунки, вести книгу обліку доходів і не тільки, там достатньо багато функцій. Навіть можна брати безкоштовні консультації експертів всередині цього сервісу. І в мене є окремий відеоролик про нього, ось посилання на нього, в описі також буде посилання. Також, оскільки я є партнером цього сервісу, то даю вам знижку в двадцять відсотків для його підключення. Можете нею скористатися за промокодом, який бачите на екрані, він є також в описі під відео. І йдемо далі. З датами розібралися, обираємо форму F нуль десять тридцять три нуль вісім для подачі. Обрав. У вікні, яке, яке відкрилося, ми нічого не змінюємо, лише потрібно проконтролювати, щоб ось тут підтягнулася саме наша податкова, та в якій ми обслуговуємось. Особливу увагу звертаю на цей пункт підприємців, які зареєстровані в містах, де є райони Київ, Харків, Львів. Але не тільки і не тільки міста, тому що дуже в багатьох змінилась податкова, в яку потрібно подавати звіт. Як перевірити, як виправити? Тож дивимось, в мене три Волинська, дев'ять Любешівський район. Заходжу в облікові дані платника, відкриваю в новій вкладці, дивлюсь. Код Д П І за основним місцем обліку триста чотири, ГУ Д П С Волинської області, Камінь-Каширська Д П І. Тому в мене тут три нуль дев'ять, виходить триста дев'ять. Невірно, три вірно точніше, а дев'ять невірно. Шукаю чотири, є. Тепер три Волинська, чотири Камінь-Каширський район. Можу подавати.
Як це виглядає для Києва, наприклад? Дивимось, двадцять шість Київ, п'ятдесят дев'ять Шевченківський район. Заходжу в облікові дані. двадцять шість п'ятдесят сім ГУ Д П С у місті Києві, правобережна Д П І. Тому тут також двадцять шість вірно, п'ятдесят дев'ять невірно, має бути п'ятдесят сім правобережна Д П І. Є. Якщо раптом ви-, вибрати не ту і подати не туди, то податкова її просто не прийме цю декларацію і потрібно буде вже подавати у вірну. Що ж, податкову вибрали, ідемо далі. Е, якщо вірна, тоді ще потрібно обрати, які додатки ми будемо подавати. Додаток один подаємо по Є С В. Не подавати додаток по Є С В можуть тільки ті підприємці, які протягом двадцять четвертого року Є С В не сплачували, оскільки мали пільгу, тому що є чи пенсіонерами, чи людьми з інвалідністю, чи ФОПами, за яких Є С В сплачував роботодавець за основним місцем роботи. Якщо просто не сплачували, тому що користувались воєнною пільгою, я б все-таки також додаток один подавав. Отож, обираємо додаток один. Додаток два заповнюють тільки ті підприємці, які в своїй діяльності використовують сільськогосподарські угіддя, тому його я не обираю. І клікаю кнопку «Створити». Відкрилось вікно для заповнення нашої декларації. Е, починаємо із податкової адреси. Сюди вона підтягується автоматично, проте, е, часто достатньо тягнеться щось не те. Тому перегляньте, якщо адреса вірна, окей, якщо не вірна, сюди можна вручну щось дописати. Після адреси переходимо до рядку дев'ять, де нам потрібно заповнити фактичну чисельність найманих працівників у звітному періоді. Е, тут маємо проставити максимальну кількість працівників, які працювали в нас одночасно, е, протягом звітного періоду. Я ж зараз поставлю нуль. Далі йдемо до заповнення кведів. Зараз всі кведи, які в нас є зареєстровані по ФОП, автоматично підтягуються в декларацію. В ідеалі тут мають бути тільки ті кведи, по яких ФОП отримував, е, дохід у звітному періоді, тобто в дві тисячі двадцять четвертому році. Щоб видалити зайвий квед, просто клікніть по ньому на неактивній клітинці правою клавішою миші і в вікні, що відкриється, клікайте мінус. Є, таким чином можна видаляти зайві кведи. Проте, я знаю, що всі ці кведи, які в мене тут, є в реєстрі платників єдиного податку, вони зареєстровані, тому я можу звідси нічого не видаляти, навіть якщо по якихось із кведів я не отримував, е, дохід, можу їх залишити тут, і це не буде помилкою. Тому нічого не видаляю, залишаю.
Далі переходимо до заповнення нашого доходу, рядок шість. Та перед цим ось що хочу сказати. Незважаючи ні на що, в будь-яких умовах, далі продовжую знімати для вас безкоштовні інструкції, викладати їх на YouTube, щоб ви просто могли сьогодні зайти, знайти інструкцію, подати по ній декларацію, знайти будь-яку інформацію на моєму YouTube каналі. Я це досі роблю безкоштовно, просто із надією, що ви, переглянувши цей ролик, зайдете за реквізитами, які є в описі під відео, закинете декілька гривень на підтримку YouTube проекту, чи зайдете під відеоролик, клікнете на кнопку «Спонсорувати», станете спонсором YouTube каналу, чи зайдете в описи під відео, там є посилання на Patreon, підпишетесь на мій Patreon, таким чином підтримаєте проект. Я вам безмежно вдячний за те, що ви це робите. Тому, якщо вам корисні мої ролики, якщо вам корисний цей ролик конкретно, просто поставте зараз його на паузу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Закиньте декілька гривень, чи, чи стільки, скільки, на вашу думку, я заслуговую, скільки користі приніс особисто для вас. Я за це буду безмежно вдячним. Я вже вдячний. І деякі підприємці кажуть, що якщо перед подачею декларації задонатити, то вона сто відсотків приймається і приходять зелені квитанції. Безмежно вам вдячний. Йдемо далі. Отож, заповнюємо шостий рядок. Тут нам потрібно поставити суму доходу, яку підприємець отримав за весь дві тисячі двадцять четвертий рік, перебуваючи на третій групі єдиного податку. Для цього я відкрию у ще одну вкладку з кабінетом платника. В цій вкладці я знайду декларацію, яку я подавав за дев'ять місяців. Ось, припустимо, що це вона. В цій декларації знайду, що я подавав шостий рядок. триста тисяч гривень. Тобто триста тисяч гривень вже було задекларовано за три попередні квартали. Хай буде, що в четвертому кварталі підприємець отримав ще двісті тисяч гривень. Таким чином, триста плюс двісті в нас буде п'ятсот тисяч гривень доходу за дві тисячі двадцять четвертий рік. п'ятсот тисяч. До речі, про те, як рахувати дохід ФОПа, я розповідав в окремому відеоролику. Ось він, можете переглянути, також буде в описі під відео. Отож, ми проставили суму доходу, тепер нам потрібно ще заповнити тринадцятий рядок. В тринадцятому рядку нам потрібно проставити ту суму єдиного податку, яку ми вже собі нарахували в дві тисячі двадцять четвертому році. У нас тут є підказка, що е, потрібно просто поставити значення рядка дванадцять декларації попереднього звітного періоду. Тому я відкриваю свою декларацію за дев'ять місяців, з дванадцятого рядка дивлюсь, яка в мене сума була нарахована єдиного податку.
п'ятнадцять тисяч. Цю суму мені потрібно проставити якраз в тринадцятий рядок поточної декларації. п'ятнадцять тисяч гривень. І дивимось, в нас в рядку чотирнадцять, один і чотирнадцять. А тепер сума відкоригована. Тут в нас десять тисяч гривень. Це буде якраз та сума єдиного податку, яку потрібно буде сплатити за четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Про те, як сплачувати податки, в мене є окремий ролик, також залишу вам посилання на нього ось тут і в описі під відео. Таким чином, показники господарської діяльності ми заповнили. І якщо підприємець не зобов'язаний подавати додаток по Є С В, то декларація вже готова до подачі. Ми ж розглядаємо повну версію, коли додаток по Є С В ми подаємо. Коли подаємо додаток по Є С В, то нам потрібно опуститися в самий низ. Тут є ще до декларації додається і проставити відмітку, що ми подаємо додаток один. Власне, перейти сюди в додатки, обрати додаток один і заповнити його. З чого починаємо заповнення? Із рядка вісім. Тут нам потрібно вказати період перебування ФОПа на спрощеній системі. Пам'ятаємо, що спочатку ми розглядаємо стандартний варіант, коли ФОП був весь двадцять четвертий рік на третій групі. Е, тому ми проставляємо, що з нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого по тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять четвертий ФОП перебував на спрощеній системі оподаткування. Е, ось тут в нас має стояти шестірка, це значить, що ФОП в нас перебував на спрощеній системі. І маємо заповнити ось таку табличку. Як її заповнюємо? Спочатку заповню з розрахунку на те, що підприємець сплачував Є С В, нараховував і сплачував за всі періоди дві тисячі двадцять четвертого року. Е, сімсот – це в нас сума мінімальної заробітної плати, е, двадцять два – це ставка Є С В. Для всіх ФОПів вона стандартна, тому проставляю просто двадцять два за всі місяці. Але пам'ятаємо, що із квітня місяця в нас мінімальна заробітна плата змінилась і вже становила вісім тисяч гривень. Тому далі, е, мінімалку проставляємо вісім тисяч. Є. Ось таким чином у нас буде за-, виглядати заповнена таблиця, якщо ФОП нараховував та сплачував Є С В протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року. Що робити, якщо за певні місяці нараховував, сплачував, за певні ні, або за жоден не нараховував і не сплачував, тому що користувався воєнною пільгою? Тут все дуже просто. За ті місяці, за які робили нарахування, проставляємо, як бачите, тут із цифрами. За ті місяці, коли нарахування не було, коли користувалися пільгою, просто мінімалку ставите нуль.
Так само лишаємо двадцять два і, відповідно, в четвертому стовпці буде нуль. Ось, для прикладу, буде виглядати таким чином заповнення таблиці, коли в листопаді і в грудні підприємець користувався пільгою, не сплачував Є С В, а всі інші місяці Є С В сплачував.
А ось так буде виглядати заповнення додатку по Є С В, якщо ви цілий рік користувались воєнною пільгою і не сплачували єдиний соціальний внесок. Проте не забувайте проставити нулі також у рядку усього.
Є. Я ж давайте зараз заповню з розрахунку, що Є С В в нас сплачувалось за весь період двадцять четвертого року. Тепер звертаємо увагу на е, ось цю клітинку усього. Тут в нас сума двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Це сума єдиного соціального внеску, яку ми собі нараховуємо за дві тисячі двадцять четвертий рік. І нам е, після того, коли ми декларацію подамо, у нас ця сума піде в нарахування по Є С В. В стані розрахунків з бюджетом воно відобразиться мінусом е, на дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому як мінімум до цієї дати ця вся сума у вас має бути в стані розрахунку з бюджетом в переплаті. Тому краще відразу зайти в стан розрахунків з бюджетом, знайти рядок сімдесят один нуль чотири чотири нуль, це е, якраз той рядок, де в нас обліковується Є С В. І ось тут відразу в мене стоять нулі, тому що Є С В я собі не нараховую, за мене сплачує військова частина, як за військовослужбовця. У вас тут, якщо ви робили нарахування, має бути не менше, ніж ви декларуєте в себе в декларації. Як мінімум на дев'ятнадцяте січня двадцять п'ятого року вся сума у вас тут має бути перепла-, в переплаті, вона вже має бути сплачена. Обов'язково це проконтролюйте, тому що вона потім піде мінусом, щоб у вас не було заборгованості по Є С В. Проконтролювали. Тепер ще що потрібно проконтролювати, щоб ця сума двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість у нас перейшла у головний документ. В головному документі є рядок двадцять один, є, сума сюди перейшла двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Часто буває, що не переходить, її потрібно вводити вручну, обов'язково зверніть увагу. Все, наша декларація заповнена, клікаємо «Перевірити». Перевірено. Зберігаємо нашу декларацію. Відразу програма пропонує її підписати. Так, підписуємо. Я завжди підписую ключами Е Ц П Приватбанку, проте можна підписати з допомогою хмарного сховища. Тут можна брати Дія підпис, отримати посилання, відсканувати його і підписати таким чином. Проте багато бухгалтерів не радять підписувати через Дія підпис. Це через складність потім його відкликати, там можуть бути технічні моменти. Тому я <laughs> зазвичай підписую ключами Е Ц П саме файловими. Зроблю це і цього разу.
Є підписати, наша декларація підписана і е, програма пропонує відразу документ надіслати. Ви надсилаєте, я ж доки цього робити не буду. Після того, як ви відправили декларацію, протягом, е, можливо, п'ятнадцяти хвилин, можливо, кількох годин чи кількох днів, ця декларація має прийнятись. Ви це зможете перевірити, знову перейшовши у ведення звітності, обравши двадцять четвертий період рік, е, ось декларація, вона має підсвітитися зеленим, е, як це в мене ось декларації за дев'ять е, місяців. Також приходить квитанція два. Можна сюди клікнути, клікнути на перегляд чи скачати цю квитанцію два. Є квитанція відкрилась, і тут буде результат обробки, пакет прийнято, відповідно до бла-бла-бла Пенсійного фонду України. Загалом пакет прийнято, все окей, декларація зелена. Протягом трьох робочих днів, якщо ви собі нараховували єдиний податок, він має відобразитися в стані розрахунків з бюджетом. Ми завжди контролюємо, щоб нарахування відбулося правильно. Заходимо в стан розрахунків, переходите на єдиний податок і дивитесь, щоб у вас відобразилося нарахування. Тут у вас буде дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Нараховано платником самостійно і та сума єдиного податку, яку ви собі нарахували. Тільки після цього ви розумієте, що все окей, декларація прийнялась, податки нараховані, вам залишилось їх просто сплатити з допомогою ось цього відео, яке я вам залишив в описі під відео, і рік дві тисячі двадцять четвертий буде закритим. Тепер розглянемо деякі нестандартні варіанти заповнення. Візьмемо варіант, коли не було взагалі доходів в дві тисячі двадцять четвертому році. Тоді робите все так само, просто фактично кількість працівників вказали, кведи підтягнулись, просто в нас тоді не буде жодних показників у господарській діяльності. Все інше відбувається точно так само, як і при основному заповненні. Йдемо далі. Якщо в нас ФОП тільки зареєструвався в четвертому кварталі або загалом не мав доходу в попередніх звітних періодах, дохід був тільки в четвертому кварталі. Тоді що ми робимо? Заповнюємо так само, як і раніше, кількість працівників кведи. В шостий рядок ми просто вказуємо ту суму доходу, яку людина отримала в четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. двісті тисяч гривень хай буде. Є, в нас автоматично проставились всі інші суми. одинадцятий, дванадцятий рядок п'ять відсотків, чотирнадцять один, чотирнадцять також п'ять відсотків, десять тисяч гривень. Все таким чином в нас заповнення відбулось. Ми просто в тринадцятий рядок нічого не проставляємо, тому що за попередні періоди в нас нарахування єдиного податку не відбувалось.
Головний документ ми заповнили, але є ще особливості в заповненні самого додатку по Є С В, коли ФОП зареєструвався в дві тисячі двадцять четвертому році безпосередньо. Тому давайте зараз розглянемо варіант, як заповнити додаток по Є С В, якщо ФОП був зареєстрований саме в четвертому кварталі двадцять четвертого року. Тож переходжу в додатки. Дивіться, в восьмому рядку нам потрібно ставити дату з саме дату реєстрації ФОПа. Тобто, якщо я зареєструвався, хай буде з першого десятого дві тисячі двадцять четвертого на спрощену систему, то ставлю відповідно з нуль першого десятого дві тисячі двадцять четвертого. Ну і по кінець року, тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого. Що буде відбуватися далі? Далі у нас заповнення самої таблиці буде йти саме з того місяця, з якого ФОП зареєстрований, з жовтня. Тобто всі рядки, які будуть в мене над жовтнем, над місяцем реєстрації, будуть пустими абсолютно. І з жовтня починається заповнення. Відповідно, якщо там ФОП ви зареєстрували з п'ятнадцятого липня, то ось тут будете ставити п'ятнадцяте липня, і заповнення таблиці у вас буде починатися з липня. Ну, загалом заповнили для того варіанту, що ФОП зареєструвався в четвертому кварталі. Слідкуйте, щоб жодних значень не було зверху над тим місяцем, в якому відбулася реєстрація. Є, заповнили, <laughs> йдемо далі. Далі. Якщо навпаки ФОП в першому, другому, третьому кварталі чи в якомусь із них отримував дохід, а в четвертому кварталі доходу вже не було. Тобто давайте візьмемо до прикладу ту ж декларацію, яку я вам показував, що в мене була за дев'ять місяців. Тут у нас дохід був триста тисяч. Якщо ми не отримали доходу в четвертому кварталі, то ми так і лишаємо триста тисяч гривень. В тринадцятий рядок, знову ж таки, підтягуємо е, суму з дванадцятого рядка попередньої декларації. Відповідно, це буде п'ятнадцять тисяч гривень. Е, і в нас рядок чотирнадцять, один і чотирнадцять не заповнені, тому що нам, в нас в четвертому кварталі доходу не було, і в нас немає з чого сплачувати єдиний податок за четвертий квартал. Є таким чином буде заповнена декларація, можемо її підписувати та відправляти. І ще один варіант, коли у нас ФОП е, протягом року був ще на іншій групі єдиного податку. Е, хай буде, що там в першому, другому кварталі був на другій групі, е, потім вирішив перевестись на третю групу єдиного податку і вже працював по ній. В такому випадку нам потрібно заповнити показники господарської діяльності і по другій групі, і по третій групі єдиного податку. Тому шукаємо показники господарської діяльності платників єдиного податку другої групи.
Е, в нас потрібно заповнити авансові внески. Авансові внески ми заповнюємо за квартал. Що таке авансові внески? Це той єдиний податок, який ми сплачуємо кожного місяця. тисяча чотириста двадцять гривень ми сплачували єдино-, єдиного податку в двадцять четвертому році. За квартал це виходить чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Є чотири тисячі двісті шістдесят гривень. В третьому рядку, е, заповнили суму доходу, яку ФОП отримав за перший і другий квартал за період перебування на другій групі. Хай буде двісті тисяч гривень. Тепер шостий рядок. В шостому рядку ми заповнюємо суму доходу, яку ФОП отримав у двадцять четвертому році, вже перебуваючи на третій групі єдиного податку. Хай буде триста тисяч. Є. Бачимо, що у восьмому рядку у нас сага-, в-, підбилась загальна сума доходу, отриманого на єдиному податку загалом за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і в тринадцятому рядку нам потрібно вказати суму значення рядка дванадцять попередньої декларації. Декларації, е, за дев'ять місяців. Ну, хай буде п'ятнадцять тисяч. Окей. Є. Тобто таким чином можна заповнювати декларацію. В нас може бути і космічне комбо, коли ФОП був і на першій, і на другій, і на третій групі єдиного податку. Давайте змоделюємо таку ситуацію. В перший квартал ФОП був на першій групі, тому за перший квартал ми, ми заповнюємо дані в другому розділі. Е, в нас триста дві гривні вісімдесят копійок єдиного податку на першій групі в місяць, за квартал це, е, дев'ятсот вісім сорок, заповнили. Е, і ми за цей квартал отримали сто тисяч доходу. Є. Е, в другому кварталі ми вже були на другій групі, заплатили чотири тисячі двісті шістдесят гривень єдиного податку за квартал, отримали вже двісті тисяч доходу. І на третій групі за третій, четвертий квартал отримали триста тисяч доходу. Загалом в нас вийшло шістсот тисяч доходу. Ось таке цікаве заповнення, але я думаю, що логіка зрозуміла, як це зробити. Йдемо далі. Е, хоча, власне, куди йдемо, вже прийшли. Е, розібрав ті випадки, які є найчастішими. Якщо у вас лишились питання, пишіть їх в коментарях під відео. Можете писати запитання в моєму телеграм-каналі. На нього взагалі сто відсотків мають бути підписані всі підприємці, тому що там і корисну інформацію даю, оперативні новини, що працює, що не працює в кабінеті і не тільки. Там питання можна задавати, на них або я, або мої колеги відповідають, або просто ті підприємці, бухгалтери, які, е, є в чаті, готові ділитися досвідом, можуть також допомагати. Тому сто відсотків підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на нього ось тут, в описі під відео.
Якщо ж у вас питання, яке потребує більше уваги, ніж це можна зробити в коментарях чи в телеграм-каналі, то можете записатися до моїх колег на платну консультацію за контактами в описі під відео. Вони вам обов'язково допоможуть. Дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.